Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов. Вітаю вас, Дмитро Володимировичу.
Вітаю.
Минає рік повномасштабного вторгнення. Наскільки готовим була райдержадміністрація, район до такого розвитку подій рік назад?
Насправді готуватися ми почали трішки раніше. Тобто ми розуміємо, ми вивчали плотно закон сам ще на стадії його розглядання, першого, другого читання, закон про основи національного спротиву. Ми дуже плотно цим займалися. Ми готувалися до цього разом із, тоді опікувався територіальну оборону згідно наказів, опікувався керівник центру комплектації районного, це був безпосередньо полковник Логвіненко Олександр Владимирович. Ми з ним безпосередньо готували пункт постійної дислокації саме для батальйону територіальної оборони Полтавського району. Також визначали мету, там, діяльність. Також нас збирав Офіс президента на навчання всіх голів місцевих державних адміністрацій, в тому числі і голів обласних адміністрацій.
Якраз на навчання в якості оці.
Якраз на навчання, це був університет Черняховського, в якому ми проходили навчання очне 6 днів, це було літом 21-го року. І якраз під час нашого перебування там президент підписав закон про основи національного спротиву на День сил спеціальних операцій. От. Тобто, чому? Тому що також сили спеціальних операцій є фігурантом цього закону. Тобто на них також покладено багато завдань там. Вот. Тобто ми цим займалися. Особисто їздили, вибирали міста дислокації, проводили зустрічі з ветеранами АТО, з громадськими організаціями учасників бойових дій щодо дій, які повинні бути відбуватися у разі, якщо. От
Так, а оця робота, ви розказуєте, це вона велася за місяць, за два, за три?
Це вона велася, от перші зустрічі ми почали проводити в вересні 21-го року.
Тобто вона велася практично?
Вона велася, да, вона велася. От, ми готувалися, ми не знали, коли це буде, але ми готувалися, якщо. От. І мені дуже імпонує цей закон, насправді він класний. От якщо його виконати так, як він прописаний, трішки він потребує доопрацювання там в плані фінансування безпосередньо самої територіальної оборони, але сама задумка дуже класна. Тобто задумка – це суспільний, національний, всеохоплюючий спротив. Для того, щоб ворог, коли прийде на нашу землю, предполагалося попередньо, що він не Не буде йти, його не будуть зустрічати з караваєм, з квіями, з квітами, не буде йти просто так.
З квітами і з рушниками.
Він буде йти і постійно оглядатися, що до нього з кожного рівчака, за кожної деревини буде прилітатиме. От. І тому насправді це повинно бути охоплене все населення наше.
Угу.
От. Далі. Безпосередньо наприкінці 2021 року я особисто там мав зустріч з Залужним, з паном, з генералом, тобто з Валерієм Федоровичем обговорювали питання розбудови і навчання людей, підготовки до національного спротиву, а також взагалі розміщення військових частин в нашому районі. Познайомилися ми разом тоді з командувачем сил ТРО, особисто зустрічався з Юрієм Галушкіним, зустрічався, познайомилися з начальником штабу сил територіальної оборони, це з Сапком Сергієм Станіславовичем. І ми ну, налагоджували мости для того, щоб наш район був попереду всіх, щоб нашому району була комунікація з командуванням, для того, щоб ми могли оперативно вирішувати всі завдання, які потрібні для захисту нашої території.
Угу. Якщо говорити от перші 24 години з початку повномасштабного вторгнення, як вони пройшли, що відбувалося, хто куди біг?
Дивіться, перед повномасштабним вторгненням у нас було визначений з командуванням ОК «Північ» пункт управління та місце постійної дислокації батальйону. І були певні бюрократичні процедури і такі гальмування з певних державних структур, які не зовсім усвідомлювали. Ну, звісно, люди працюють, їм потрібно виконати всі процедурні моменти, але це затягується.
Угу.
Вот. І насправді 23 лютого я дав наказ, кажу так, от мені байдуже ваші там всі моменти, що ви там себе бачите, покладіть ключі на КПП частини майбутньої. Не дай Бог щось трапиться, щоб хлопці не ламали замки, щоб вони спокійно зайшли і почали працювати, готуватися.
Угу.
Ну, от як в воду дивився. Поклали ключі, зранку, з самого 24 лютого, зайшов командир батальйону зі своїма, з кістяком, скажімо так, з керівництвом батальйону, і розпочали працювати.
Угу.
Безпосередньо я напередодні 23 також лютого з полковником Логвиненком ми телефонували на командування ОК «Північ» і з питанням, де наша зброя. Тобто у нас зброї не було, тої, яка повинна була зберігатися безпосередньо у нас. Тобто у мене насправді було питання, чому боєприпаси зберігаються за 400 кілометрів, а зброя за 500 кілометрів, але в іншому місті.
Угу.
На що нам була дана відповідь, що У вас не передбачено місце зберігання там, і так далі, і тому подібне. Ми надали відомості, що ми завірили, що ми знайдемо місце, де воно буде зберігатися, самі організуємо охорону відповідно до чинного законодавства. Тоді повернули в Чернігів назад, там на зустрічі був командир бригади, поставили йому завдання командування, але вже було запізно, на жаль. От. І ми розуміємо, що 24 лютого іменно зброї дуже не вистачало. Тому прийшлося телефонувати безпосередньо в Генеральний штаб помічникам Валерія Федоровича Залужного і просити, щоб дали згоду на те, щоб інші підрозділи, які частини були, знаходилися в нашому гарнізоні, надали нашій теробороні, нашим бійцям зброю. Я розумію, що вони стояли там, ми завіряли, що вони там не обуті, не в формі, там все, але люди прийшли, люди готові захищати нашу країну. Нам потрібно було хоча б там 200 одиниць зброї, от, стрілецької.
Угу.
І насправді я дуже вдячний тим військовим керівникам, які не побоялися там зробити не по процедурі там і без додаткових наказів вони передали нам зброю і боєприпаси. Тобто наша тероборона вже стала, батальйон територіальної оборони вже став, озброївся і пішов облаштовувати позиції і виставився навколо міста, там, на охорону і оборону міста.
Угу.
Також 24-го, якщо зранку, то з самого безпосередньо чомусь не спалось, дивився телеграм-канали нашого сусіда північного агресора і побачив виступ Путіна близько около біля третьої, там, четвертої ранку. Я думаю, ну все, почалося. Після цього зателефонувала мені мати, вона у мене в Харкові живе, тобто я вже тут лейтенантом приїхав у 2002 році, 20 років в Полтаві вже жив. От, і каже, Салтовку бомблять. Я говорю, ну все, почалося. Далі вже зателефонував мені начальник РТЦК, пан Логвиненко, каже, Дмитро Володимирович, тривога, будь ласка, прибудьте до центру комплектації. Навіть приїхав, питаємо, ти приїхав зі своєю зброєю там чи ні? Я говорю, у тебе що, немає? Він каже, немає, взагалі зовсім. Ну, прийшлося йому, я кажу, ну, тримай. І перша зброя, яку вони отримали, до речі, це був мій особистий карабін, там, Форт там, 205, тобто це автомат Калашникова, десантний. Тобто я йому передав з патронами, кажу, він поставив на вікно свого, скажімо так, бійця, тобто для охорони розгортання нашого пункту управління цієї всієї історії. Насправді, ну, я вам хочу сказати так, що дуже багато було прийнято рішень Ну, от, кількість прийнятих рішень в одиницю часу було дуже зашкалювала. І я вам хочу сказати, дуже багато людей і посадовців, яких здавалися дуже великими і потужними, вони стали, ну, такими дрібними, Маленькими, дрібними.
Маленькими.
А деякі люди, на яких ми навіть не думали, що от вони можуть, ці люди навпаки проявили себе, ну, от, героїчно, я би так сказав. Тобто, опанувавши себе, без паніки, виконували та надавали команди, і це все ну, відбулося, я хочу сказати.
Створення добровольчих формувань територіальної громади. І от в перші дні почали створюватися і ці формування. І я так розумію, що там були якісь певні моменти, їх розформували. Як там взагалі? Там, я так розумію, когось взяли на контракт, когось просто якби хтось не прийшов по здоров'ю чи по чому. Якби. Яка зараз ситуація і ваше відношення до цих формувань?
Значить, що касається добровольчих формувань. Ну, добровольчі формування – це невід'ємна частина територіальної оборони. Тобто ми вже планували створення їх, і в нашому районі створилося 32 добровольчих формування. Я вважаю, що в нашому районі відносно, ну, з, скажімо так, з оглядкою на те, що це було все сумбурно і дуже швидко. Чому? Тому що реалізація положень закону про основу національного спротиву була розрахована на 2-2,5 роки. Ми його розгортали за 2 місяці. Тобто це було дуже, дуже швидко, от, прискорено, скажімо так. І у нас ми пройшли всі процедури, тобто у нас всі добровольці в Полтавській громаді приймали присягу, вголос її зачитували, від командира батальйону отримували, їхні командири отримували зброю, далі командири видавали своєму особовому складу. Тобто зальотів, так званих, в нашому районі не було. Тобто ця вся мережа функціонувала достатньо ну, коректно, зважаючи на час, на стан, я вважаю, що воно відбулося правильно. І положення закону реалізувалося в повній мірі. Тим більше, я в темі дуже глибоко. Чому? По-перше, тому що керівник РДА, РВА, в подальшому це керівник району територіальної оборони, а керівник, командир батальйону – це керівник штабу батальйону. І наше завдання – це взагалі стан територіальної оборони в районі, розбудова її. Далі, на другій Раді оборони області засіданні був призначений керівником оборони міста Полтави. От. І в подальшому 7 Б, це було 26 лютого, в подальшому 7 березня був призначений командувачем АУВ Дніпро генералом Кравченка, до речі, який зараз командувач АТО Суми, був призначений керівником по підготовці, по військовій лінії, по підготовці міста до оборони. Но так як оборона міста починається по-правильному з Кордонів нашого району, а відповідно і області. Тобто ми все охопили цим весь наш район. І плотно займався 24 на 7 безпосередньо. Слава Богу, нам надали в допомогу керівником штабу оборони міста, призначений був подполковник Смирнов Сергій Анатолійович, це заступник начальника штабу 179-го навчального центру на той момент був дуже професійна людина, і керівники військових частин, там і 179-го навчального центру, і, в принципі, наш обласний керівник центру комплектації, всі згуртувалися, допомогли, створили ситуаційний центр координаційний. Я вам хочу сказати, якраз положення цього закону ми реалізували в тому, що ми скоординували діяльність всіх військових, всіх державних структур, силових структур, органів місцевого самоврядування, тобто всі голови громад долучилися до цього. І, звісно, бізнесу і волонтерів. І так воно, от ця територіальна оборона і згуртувалась. Що касається тепер добровольчих формувань, тобто ми їх створили, вони діяли, потім по низці причин було прийнято рішення командуванням сил ТРО. Наша область була, регіон був визнаний же ж тиловим, і тому в 10 областях розформували майже всі добровольчі формування. Тобто в області у нас було 72, залишилось 68, тобто по одному в кожному районному центрі, ну і, звісно, в обласному центрі в Полтаві. Тобто в нашому районі залишилось з 32, залишилося одне.
Угу.
Чи правильно, чи це було, чи ні, ну, дуже не обговорюється рішення командування. Тобто щодо законності, законно, але чи правильно, я вважаю, що ні.
Так які були аргументи для того, щоб розформувати? Там йшло фінансування якесь там.
Дивіться, аргументи були різні, офіційних не було, вирішено, що недоцільна така кількість. Я вважаю, ну це особиста суб'єктивна думка, що по деяким регіонам добровольче формування вели себе і займалися не зовсім тією справою, якою вони повинні займатися. Тобто в нашому районі вони займалися саме тою справою, на яку вони призначені.
А чим займалися в інших?
Ну, можливо, десь якісь кримінальні елементи теж позаходили в добровольче формування і потім займалися невідповідною справою.
Зрозуміло.
Тобто, ну, це безпосередня тематика правоохоронних органів. Щодо наших добровольчих формувань, у нас запитань до них не було. Окрім якихось дрібних огріх, ну, це.
Ну добре, якщо добровольці оті, в цих формуваннях, якщо їх розформували, то вони, в принципі, могли мобілізуватися, вони ж могли піти на фронт, я правильно розумію?
Дивіться, насправді велика частина добровольчих, іменно особового складу добровольчих формувань, вони і призвалися. Я вам хочу сказати, наприклад, добровольче формування номер 4 «Легіон», яке було нашого міста Полтави, там командир був відомий такий спортсмен Олег Приймачов. Тобто він чемпіон міра з тайського боксу, там ми дуже в гарних відносинах.
Подивились на це все. Ну, я вам хочу сказати, це пригнічує наших, ну, скажімо, я вважаю, що безпосередньо дух добровольчий. Тобто розформували, люди відчули, що з ними непорядно обійшлися. І насправді от Легіон майже в повному складі перейшов уклав контракти з Міноборони, з Збройними силами України і пішов в Головне управління розвідки, тобто спецназ. Тобто вони настільки підготовлені були, що їх, в принципі, залюбки взяли, і зараз вони виконують завдання за призначенням.
Тобто, хто хотів, він пішов далі.
Так точно. Хто хотів, або також контракти, згідно закону, один примірник контракта знаходиться в центрі комплектації. Тобто в так званих військкоматах чітко бачили, де ці люди і кого можна призвати. От. З них певна частина, достатньо велика, пішла до лав Збройних сил України.
А якщо загалом зараз говорити за ситуацію з мобілізацією, наскільки справляється район з цим завданням? Я так розумію, що ми там якісь цифри не можемо озвучувати, але по суті, яка ситуація з мобілізацією?
Ну, я вам хочу сказати, так, по цифрах не можу я все озвучувати, але з чотирьох районів, тобто у нас є чотири районних центри комплектації: Миргородський, Лубенський, Кременчуцький, так.
Миргородський,
От. А також ще й міський центр комплектації. Тобто в зоні відповідальності нашого району два центри комплектації, міський і районний. То з всієї області ми попереду.
Ви попереду. Тобто все виконується добре.
Так точно. Так.
Якщо говорити, оскільки ми вже торкнулися питання міста, якщо говорити про ситуацію, яка складається сьогодні у місті Полтаві, щодо ймовірного відсторонення Олександра Мамая від посади і введення військової адміністрації на території міста. До речі, ваше прізвище також фігурує серед претендентів очолити цю ймовірну військову адміністрацію. Яке ваше ставлення до такої ситуації?
Що сказати до пана Мамая? Ну, у нас достатньо робочі відносини з ним, тобто коментувати правомірність там чи неправомірність, хай це роблять безпосередньо правоохоронні органи. До вироку суду, ви знаєте, це у нас презумпція невиновності, якщо немає вироку суду, ну, ми не можемо це коментувати. Це буде, ну, популізм, скажімо так, не хотілося б. Так, на старті безпосередньо минулого року співпраця була не така щільна, як в подальшому. Звісно, ну, ми всі бачили, що спочатку десь певні речі десь блокувалися, потім після певної роз'яснювальної роботи, після ну, скажімо так, перемовин там і різних залучення рычагів, то ми, в принципі, вийшли на якусь більш конструктивний діалог там і роботу з цього приводу. Але, ну, все ж таки питання залишилося. Щодо кандидатури, якщо, Звісно, ми кажемо, якщо прийметься рішення про введення військової адміністрації, що я можу сказати? Ну, якщо хтось думає, що це для когось джекпот,
Мається на увазі, хто очолить цю адміністрацію?
хто очолить оцю адміністрацію, то він дуже помиляється. Ну, ви уявіть собі, 15 років накоплювався бруд, і його в умовах війни розгрібати. Ну, це треш, я вам хочу сказати. Ну, достатньо така складна ситуація. І це тягар, мама не горюй. І плюс ви ж розумієте, що ця людина буде під сумасшедшим надзором, лупою як наших мешканців, так і правоохоронців. Відповідно, ця людина повинна бути, ну, скажімо так, показати великий клас. І це дуже, дуже складно буде. Сказати, що мені там туди десь рвусь, точно ні. У мене 24 громади. Помімо Полтави ще 23 є, з якими ми працюємо, щодня спілкуємося з головами, вирішуємо там питання, яких, ну, повірте, дуже багато. І я просто хочу сказати, що якщо воно впаде ще до нас, це додаткове навантаження, насправді. Звісно, коли керівництво країни, якщо надасть, то ми впряжемося і будемо працювати. Я думаю, що працювати, хто б не прийшов на цю посаду, йому повинно працювати і незалежності від форми військової адміністрації, йому повинно працювати зі всіма політичними силами. Чому? Тому що це все одно виборці. Єдине, що у нього може бути більший простір для швидкого прийняття рішень щодо оборони. От це так. Ну, коли, наприклад, я вам просто прямий приклад приведу, коли мене військові запитують, давайте через місто закупимо, через міську раду закупимо фонарики потужні і лазерні указки для мобільних груп для збиття шахідів, і коли там 3 місяці воно валандається і не може це прийняти, вони не закуплені, то ми взяли за счет переведення частини налогів, податків і закупили в законний спосіб, закупили іншим способом ці моменти, це обладнання, ну, вибачте, ну це ж неприємлемо. Або коли я, неприйнятна така ситуація, коли я місту там кажу, ну, закупіть міні-РЛС для того, щоб закрити небо від, ще це влітку було, листи писали, закрити небо від дронів, ті, які не санкціонованих до польотів, і це все, ага, а Васька слухає, да їсть, ну це ж неправильно. Не той час у нас зараз, ну мені здається. На період військового стану військові питання повинні голосуватися, якщо ще сесія, вона повинна по команді збиратися і приймати рішення, виділятися ці кошти і закопатися саме на потреби військових. От, то це так. Ну, але ж це, я вам ще раз кажу, що це, ну, велика відповідальність, величезна. І той, хто на кого ляже цей тягар, ну це ну, йому попотіть прийдеться дуже.
Полтава, загалом Полтавщина зараз один з таких регіонів, де оселилися люди з, скажімо, там, з Харкова, Суми та навіть Маріуполь, з тих регіонів, де йшли там військові дії, де було більше прильотів. І, власне, як ви справляєтеся з тою ситуацією з внутрішньо переміщеними особами, яка загалом ситуація в районі, як допомагаєте, чим допомагаєте і на сьогоднішній день?
Я хочу сказати, що насправді дуже великий поток. От у нас область, як і Дмитро Сергійович казав, що завжди каже, що у нас область — це є великий хаб, іменно гуманітарний хаб по прийняттю переселенців. Тобто ми дуже багато приймали евакуаційних потягів, які приходили з Харківщини, колони переселенців з Сумщини приходили. І це все і вночі, і вдень цілодобово переформатовувалося, приймали і тролейбусами, і автобусами розвозили на початку війни всіх переселенців, в принципі, розташовували їх, розміщували по громадах, не тільки в Полтавській громаді. Загалом у нас зареєструвалося, ну, по різним там, скажімо так, в різні періоди були там від 90 до 150 тисяч, 120 тисяч в середньому було зареєстрованих переселенців в районі в нашому. З них половина, звісно, в місті Полтава. Зараз порядка там було, проживало порядка 5 тисяч в районі, в садочках, в школах там і так далі. Роздано більше 62 тисяч проднаборів для них по району. Тобто, ну, насправді потужно займалися, використовуючи і, скажімо так, обласний рычаг, і громади територіальні, тобто допомагали всі разом. І я вважаю, що переселенці в нашому, скажімо так, регіоні, в нашому районі, в нашому місті, вони не ображені. Ми їм всі разом, вони для нас не є тягарем, це біда, яка знайшла безпосередньо нашу країну, і це наші люди. Тобто, я думаю, що ми їм допомогли. Більш того, вони влаштовані, достатньо велика кількість на підприємствах нашої області, медична галузь, там, енергетичний сектор також. Далі є це громадські роботи, до яких вони долучені. Скажімо, ми є лідером в цьому напрямку. Тому робота постійно ведеться потужно. Так, звісно, це додаткова робота і для управлінь соцзахисту, як районної адміністрації, обласної, там, для міських районних там, соціальних ну, працівників. Але ну, що робити? Такий час, і допомагаємо всі разом, біжимо в одну сторону.
Дуже багато інформації, буквально там 2 тижні назад було напередодні річниці про те, що Росія, російська армія готується на весну там, з якимось новим наступом і так далі. А наскільки сьогодні от Полтавський район готовий до оборони в разі, не дай Боже, ймовірного когось наступу?
Я вам хочу сказати, що у нас будувалося коло і етапи оборони в декілька заходів, тобто є і колова оборона міста, і район. От, створено дуже багато захисних споруд, іменно фортифікаційних, тобто вони зараз в стадії дообладнання, вони перманентно, постійно вдосконалюються. Звісно, що десь погода, звісно, що десь там ще щось, але я хочу сказати, що ми, ну, точно вже так не зайдуть. Чому? Ну, по-перше, ну, ви побачили, що вони обламали роги. От, тобто не справдилася їхня там інформація, вони не очікували, що вони зайдуть на Харківщину, Полтавщину, Сумщину, і що їх відповідно чекали, що їх тут з хлібом сіллю будуть зустрічати. Не будуть. І вони це вже побачили. Побачили, як наш народ став в позу. І, ну, скажімо так, вони отримали сіль не туди, а трошки в інше місце. От. Тому впряглися всі версти населення. От. І я вам хочу сказати, наша нація відбулася, вона відродилася, як Фенікс. От, ця війна, ну, насправді згуртувала наш народ. Ви би побачили очі добровольців, які ставали і приймали присягу. Ці чоловіки, жінки, навіть у яких вік там далеко за 60. Тобто вони, цей літній чолов'яга бере цю гвинтівку і він читає текст присяги. У мене я до сих пор, я вам зараз скажу, у мене мурашки по кожі йдуть. От. Ну, цей дух не зламати. Я думаю, що ми точно переможемо, і ми готові. І не дай Бог, там хтось там рипнеться ще раз, то ми точно вистоїмо і надамо дійсно відсіч достойну нашого народу.
Петро Іванович, я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в студію. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.